Кам'янське не припиняє підтримувати наших бійців на передовій. Нещодавно вже тринадцяту за рахунком автівку передали захисникам наші освітяни. Регулярно транспорт та обладнання відправляють на передову міський голова Андрій Білоусов та громадська організація «Бджола». шістнадцятого січня ранком понеділка чергову автівку передали захисникам, які боронять Україну на Донецькому напрямку, від міської ради Кам'янського.
Разом з працівниками міської ради ми зібрали кошти для купівлі автомобіля, а також для потужного генератора та смаколики для передачі нашим військовим, яка сьогодні вирушила у Донецьку область на вирішення військових завдань.
Фіат Пікап має великий місткий багажник, аби перевозити вантажі та боєприпаси. Авто на передовій дуже швидко виходять з ладу, тому регулярні надходження техніки вкрай необхідні захисникам.
Загрузили э, необходимым для военных э, нужд генератор, э, теплые вещи и продукты. И поедет на передовую ребятам там такие автомобили, такие вещи, все необходимо. Этого всегда не хватает. Нормально, воюем, держимся.